Слава Богу, браття і сестри. Дяка Богові, ми до цього місця прийшли, прославили Його святе ім'я. Дякуємо групі за чудові псалми, які співали сьогодні. Тому що саме через псалми ми напряму прославляємо Господа, звертаємося до Нього. Не знаю, як інші проповідники, але я перед тим, як готуватися до проповіді, завжди прошу Господа слова. І цього разу так вийшло, що тиждень ішов, минав. Я читав Біблію, просив: Боже, дай слово. Що, що, чим сьогодні я можу поділитися з людьми, чим сьогодні ми зустрічаємося? І те, що мені відкрилося, це виклики сучасності, з якими ми зустрічаємося. І сьогодні це буде моєю темою. Я їх розділив на три підпункти, і вони звучать так: це особисті, матеріальні і духовні. Що стосується особистого, то кожен з нас кожного дня ми проходимо через якісь виклики, кожного дня ми зустрічаємося з новими випробуваннями. І одне із них – це сьогодні є швидкість інформації. Це проблема в тому, що в сучасному світі люди постійно отримують величезну кількість інформації. І так само ми сьогодні за допомогою своїх телефонів, ми сьогодні отримуємо дуже багато інформації, і та кількість, яку ми отримуємо, вона буває нам шкодить. І це призводить нас до перенавантаження, втрати орієнтирів і відчуття розгубленості. Але що нам говорить Біблія напроти? Це записано буде в Євангелії від Івана, восьмий розділ, тридцять другий віршик. «І пізнаєте правду, і правда визволить вас». Ісус говорить про те, що правда Божа здатна звільнити нас від непевності, що та вся інформація, яка сьогодні приходить в наші очі, через наші вуха, що тільки тоді, коли ми почнемо її якось за допомогою Слова Божого фільтрувати, от саме тоді в наше життя прийде та сама впевненість, яку кожен хоче відчувати, я більш ніж впевнений в собі. Це бути впевнений в своїх руках, це бути впевненим в тому, що я правильно проживу цей день, що я з Господом ходжу, і вся та інформація, яка сьогодні надходить, яка сьогодні нас гнітить, тому що ми переживаємо стан війни, що вона нас не зіб'є, і ми будемо впевнені. І саме порада в тому заключається, щоб ми ту інформацію, яка приходить до нас, ми її фільтрували за допомогою Слова Божого і намагалися жити Божими принципами. Друга криза – це криза цінностей, з якою ми стикаємося кожного дня. Сучасне суспільство, воно втрачає моральні орієнтири, і ми це бачимо кожного дня, і ця тенденція помічається майже повсюди. Це те, що людям стало властиво дуже швидко зруйнувати відносини і завдяки своїй неконтрольованої поведінки, словам і діям, і це приводить до аморальності та хаосу. Коли я читав Біблію, то знайшов такий текст, який каже для нас, що понад усе, що лише стережеться, стережи серце своє, бо з нього походить життя. Це записано в притчі чотири двадцять три. Біблія нас знову ж таки закликає. Ви знаєте, що Біблія – це наша інструкція життя. Все, що написано в Біблії, це живі слова, які нам допомагають сьогодні жити і проходити через ті виклики, з якими ми сьогодні зустрічаємося. І Біблія нас закликає пильнувати чистоту серця та зберігати моральні цінності. І це стосується так само і попереднього пункту, який ми вже з вами зачепили. Це та інформація, яка сьогодні, яку ми сьогодні бачимо. Якщо ми її фільтруємо, то в цьому і проявляється чистота нашого серця. І такою порадою для нас сьогодні я хотів би на цей підпункт дати, щоб нам потрібно старатися кожного дня виховувати в собі духовну стійкість, постійно звертатися до Слова Божого, щоб зберігати моральну чистоту в першу чергу. Ще одним таким підпунктом я зустрів це, коли готувався, самотність. Дуже багато людей сьогодні, попри те, що є багато різних месенджерів, багато різних соціальних мереж, вони відчувають себе самотніми та відокремленими від справжніх стосунків. Також ця проблема може стосуватися і нашого сьогодення. Багато людей е, забирає війна, і коли близьких чи рідних забирає війна, ми також переживаємо самотність. Читаючи Біблію, Псалом двадцять сьомий розділ, десятий віршик, «Бо навіть батько мій і мати мене покинули, та Господь мене прийме». Божа любов та близькі допомагають подолати самотність. Самотність можна подолати різними методами, а саме служінням близькому, активною участю у громадській діяльності. І саме головне, чим долається сьогодні самотність, це побудова реальних стосунків, глибоких стосунків, справжніх, настоящих. Тому що сьогодні зустрічаємося з тим, що дуже багато людей, вони виставляють свої там якісь сторінки, різні месенджі, такі, типу, що все, ну, як жити, що скучно там і все тому подібне, але саме побудова живих стосунків, вона і робить наше життя більш різноманітним. І одним із прикладів це у нас був молодіжний фестиваль влітку, і зазвичай, коли з'їжджається велика кількість молоді, то там спостерігається декілька таких цікавих речей, що деякі просто весь час просідають в своїх гаджетах, і оте справжнє спілкування, яке вони можуть отримати, вони його втрачають. Але е, я помітив дуже цікавий момент, що саме цього року ми їздили е, молодь із підлітками, і зазвичай, коли ми їздили на такі фестивалі, то ми бачили, що підлітки, вони закриті в собі, вони ні з ким не спілкуються, і переважно саме підлітки, вони сидять в телефонах, тому що це їхня зона комфорту, яка, ну, просто вони там сидять, вони вже звикли, і дуже багато молодих людей так проводять свій час вільний, взагалі своє життя в цілому. І є такий нюансик там, саме на тому, в тому приміщенні чи на тій території, там дуже поганий інтернет, і там поганий зв'язок. І я думаю, що це дуже класний зробили такий хід, щоб саме ті, кому потрібно доступ до інтернету, в них був все, всі паролі, все було. Але ті, хто приїхали туди, саме відвідувачі, саме ті, хто відпочивав. Для них це була дуже гарна можливість відкласти свій метале, свого металевого друга пластикового і справді почати спілкуватися, знаходити сенс свого життя, будувати відносини. І я побачив, що навіть наші, з нашої молоді, з наших підлітків, хто їхав, нові стосунки зав'язалися, і зараз, спостерігаючи за їхнім життям через ті ж самі соцмережі, я бачу, що, слава Богу, саме спрацював той ефект, коли немає зв'язку і потрібно будувати відносини живі. Також в сьогоденні ми зустрічаємося з таким викликом, як матеріалізм. Переважна більшість людей часто ставлять матеріальні речі вище за духовні, що й руйнує стосунки з Богом та іншими. В Біблії, в Матвія, шостому розділі, з дев'ятнадцятого по двадцять перший віршки, пишеться таке: «Не збирайте собі скарбів на землі, збирайте ж собі скарби на небі». Ісус вчить ставити духовні цінності вище за матеріальні. Духовні цінності – це ставити на перше місце духовні цілі, роблячи наголос на служінні ближнім та розвитку стосунків з Богом. Ми, я думаю, часто чуємо таку фразу «будувати стосунки з Богом». А що ж це значить? Ну, ми ж Бога знаємо, ми з дитинства віруючі. Як будувати стосунки з Господом? Що це таке? Для чого воно живеться, да й добре? Але ті люди, які проходять в своєму житті життя без Бога, і коли з ним зустрічаються, я думаю, що це саме та ланка людей, які справді бачать різницю, і вони розуміють, що це таке бути з Богом і без Нього. Ми, дяка Богові, віруючі люди, хтось з дитинства, хтось прийшов до Бога, ми всі перебуваємо і знаємо, що це таке, отой ріст, духовний ріст, стосунки наші з Господом – це кожного дня, коли ми приділяємо час для того, щоб прочитати інструкцію нашого життя, саме Біблію, і поспілкуватися з Господом, розпитати в нього, а що, що сьогодні я можу зробити для Царства Божого.
Кому я можу сьогодні євангелізувати, кому, якими методами я можу сьогодні скористатися. І саме оті всі попередні речі, які я перечислював, це такі як соціальні мережі, це як відійти від самотності, а саме будувати відносини з людьми. От саме цим ми і будуємо наші відносини з Господом. Саме тоді, коли ми про нього розказуємо. Господу неймовірно приємно, я більше ніж впевнений, тоді, коли ми про нього розказуємо і говоримо людям, що ви сьогодні не самі, сьогодні з нами Господь, і у всіх випробуваннях, які ми проходимо, я більш ніж впевнений, що в нас їх сьогодні багато і на роботі, і в буденному житті, і в стосунках. Да, багато випробувань, але саме тоді, коли у нас гарні стосунки з Господом, нам дуже легко проходити ці всі випробування. Вчора у нас було підліткове служіння, і одною з тем, які ми там зачепили, це духовна війна. Сьогодні ми також переживаємо, на жаль, і фізичну війну, і матеріально можемо в деяких, деякій мірі відчувати цю війну на собі. І саме те, що вчора ми зачепили трошки, це про духовну війну. Так, перепрошую, я трошки злетів з тексту. О. Це саме те ми піднімали, що чи відчували ви духовну війну на собі? От чи відчували ми на собі коли-небудь ту духовну війну? Що таке духовна війна? З чим ми стикаємося? І якщо піднімати знову ж таки всі ті підпункти, які я перед цим проходив, то духовна війна, вона зачіпає кожного з них, тому що сьогодні дияволу невигодно, коли ми будуємо стосунки з Богом. Сьогодні диявол хоче наш весь час забрати тим самим, щоб ми його віддали оцим гаджетам, щоб ми Гортали якісь сторінки, дивилися там Facebook, Instagram, YouTube, витрачали свій час просто марно. І це корисно тому, хто хоче погубити наші з вашим, наші душі. І в чому проявляється духовна війна? Вона проявляється в багатьох аспектах, таких як спокуси, негативні думки, які постійно нас атакують, страхи і депресія, сварки між близькими людьми, духовна апатія та байдужість, залежності просто різноманітні. Це саме те, що сьогодні нав'язує нам сатана, саме те, що сьогодні руйнує наші відносини між собою. Це та духовна війна, вона проявляється і в інформаційному фронті. Це саме ті різні моменти, які в нашому житті, вони забирають наш спокій, вони дають нам розпач, вони забирають сенс нашого життя. І основні, саме головна мета сатани – це сьогодні відвернути від Бога нас, зруйнувати наш духовний ріст і змусити зневіритися. Тобто він сьогодні з допомогою різних своїх інструментів, він руйнує наше життя. Інструментами його є спокуси, обман, негатив та сумніви, тиск, розкол стосунків і відволікання від Бога. Відволікання від Бога – це знову ж ті ж самі соціальні мережі, які забирають сьогодні багато часу. Це різні залежності, які сьогодні переживають люди. І в кінці я б хотів би зробити висновок із цього всього, що ми сьогодні підняли. Найголовне – це наші стосунки з Богом. Тільки тоді, коли ми кожного дня будемо приділяти для Господа, можливо, не цілий день, тому що розуміємо, що суєта, вона така, ми працюємо на роботах, ми ходимо на навчання, і цьому теж треба приділяти час для того, щоб з'являлися фінанси, які також працюють і як на зруйнування нас, так і на збудову, тому що ті фінанси, які ми сьогодні отримуємо, вони Десята частина від кожного, що ми отримуємо, це Господнє. Я думаю, ми це всі знаємо. І коли ми дотримуємося біблійних принципів, коли ми кожного дня будуємо відносини з нашим Господом, саме в такому випадку ми зможемо пройти виклики сучасності, з якими ми зустрічаємося. Я хотів би з вами зараз помолитися, подякувати Господу в першу чергу за те, що ми Його знаємо, те, що ми кожного дня можемо з Ним просто спілкуватися як з близьким другом. Ми подякуємо за те, що Він нам дав класну інструкцію життя, за якою ми можемо жити. І найголовне – це головне будувати наші стосунки з нашим Богом. Я прошу, станемо до молитви і подякуємо Господу за цей день і за наше життя. Дякуємо Тобі, Господь. Ми вдячні Тобі, Боже, що попри ті всі випробування і виклики, які ми сьогодні бачимо, з якими ми зустрічаємося, Господь, Ти не залишаєш, Ти ведеш, Ти проводиш, які б не приходили б, Господи, в наше життя, саме ці випробування, Боже, ми знаємо, що Ти нас не залишаєш. Ти, як люблячий батько, спостерігаєш з нашим життям, з нашим вибором, Господи, що ми сьогодні обираємо. Чи обираємо самотність, чи саме ті стосунки, які можемо розвивати, завдяки яким можемо свідкувати про Тебе людям, Господь. Також, Господи, ми дякуємо Тобі, Боже, що кожного дня ми з Тобою можемо спілкуватися, Боже, ми можемо розвивати відносини наші, Господь. Ми безмежно вдячні Тобі, Боже, що Ти нас ніколи не залишиш, Господи, і Ти саме в Біблії, Господи, тими текстами, Господи, які проходять через все наше життя, Господи, Ти нас благословляєш. Дякуємо Тобі за все. Будь Ти прославлений, Господи, в нашому житті. Ми вдячні, Господи, за кожну мить прожиту разом з Тобою, Боже. За... Будь завжди з нами, Господь, залишайся з нами до кінця цього зібрання, Господь. Нехай всі ті слова, які будуть сьогодні сказані, ті пісні, Боже, нехай вони торкаються нашого серця. Ми славимо Тебе, Боже, прославляємо і звеличуємо Твоє святе ім'я. Будь Ти звеличений, прославлений в нашому житті. Амінь.